Усім мої вітанечка, з вами Дмитро, я остеопат та йога-терапевт, і сьогодні я хочу провести ранкову пілатес, ранковий пілатес, скажімо так, йога флоу, як вам зручніше, але це все одно моя адаптивна йога, я взяв і пілатес, і йога флоу, і йогу для того, щоб сформувати ось такі рухи. Буде приємно, воно не складно, може буде складно для когось, але ми намагаємося все ж таки робити так, щоб було комфортно робити вправи. Ми намагаємось робити у діапазоні руху, котрий нам дозволений. Занадто не рвемо, якщо гострий біль, вправа не робиться. Все робиться м'ягесенько, дискомфорт повинен бути натяжіння, але не таке гостре, як ви вважаєте, на п'ять-шість балів з десяти, це про дискомфорт і натяжіння. Але так як це, скажімо так, більш динамічна практика, вона не повинна бути для вас якоюсь складною. Дивіться, дихаємо через ніс, кожен рух ми робимо на, на видих, ми робимо рух. Перший рух робимо ось який. Ми стоїмо в широку позицію, вдих, видих, сковзимо донизу. Я розумію, що у багатьох немає розтяжки, нам треба тримати пряму спину, тому ми згинаємо ноги. Наприклад, ми стоїмо, ось так, вдих, видих, взялись за гомілкостопи. Вдих, видих, зігнули праву ногу. Вдих, видих, трикут. Ось це перший варіант. Бачите, да? <coughs> Тут начебто ми робимо книжку. Ми повністю лягаємо на стегно і не вирівнюємо. Після чого вдих, видих, база. Зараз повний рух показую. Вдих, видих донизу. Вдих, видих, козачок. Вдих, лягаємо на стегно. Видих, трикут. З книжки. Ну, книжка трикут, млинець, як вам зручніше, я буду казати трикут. Після чого вдих, видих, база. Нагадую, технічно все правильно. Знову ми починаємо, я показую перший варіант, потім одразу більш серйозний. Руки в боки, вдих, видих, присіли, взялися за гомілкостопи з прямою спиною. Вдих, видих, зробили козачок, повністю не згинаємо, наприклад. Вдих, видих, лягли на стегно, вирівняли ногу, наскільки це можливо. Вдих, видих, база. Вдих, видих, нахил допереду. Вдих, видих, козачок. Вдих, видих, трикут. Вдих, видих, база. Вдих, видих, нахил. Вдих, видих, козачок.
Вдих, видих, трикут. Вдих, видих, база. Вдих, видих, нахил. Вдих, видих, козачок. Вдих, видих, трикут. Вдих, видих, база. Вдих, видих, нахил. Вдих, видих, козачок. Вдих, видих, трикут. Вдих, видих, база. Вдих, видих, нахил. Вдих, видих, козачок. Вдих, видих, трикут. Вдих, видих, база. Вдих, видих, нахил. Вдих, видих, козачок. Вдих, видих, трикут. Вдих, видих, база. І останній раз. Вдих, видих, нахил. Вдих, видих, козачок. Вдих, видих, трикут. І вдих, видих, база. Нескладно і приємно. Наступна асана. У нас взагалі буде три зв'язки, їх достатньо для того, щоб почати день або зробити розминку. Сідаємо, або згинаємо ноги, якщо прямої спини немає, або з прямими ногами, але ноги напружені. Найважливіше тут пряма спина, а не рівність ніг. Перший варіант. Вдих, видих, торкання. Вдих, видих, нога до тулуба. Ось, давайте без е, зачепу. Після обіймаємо і наскільки вирівняли, настільки вирівняли. Після чого база. Знову вдих, видих, дотик. Вдих, видих, коліно до плеча. Обхопили, вдих, видих, вирівняли ногу. Вдих, видих, база. Знову перший варіант. Вдих, видих, дотик. Вдих, видих, коліно до плеча. Вдих, видих, обійняли і вирівняли ногу. Вдих, видих, база. Вдих, видих, дотик. Вдих, видих, коліно до плеча.
Вдих, видих. Обійняли і вирівняли ногу. Вдих, видих, база. Вдих, видих, дотик. Вдих, видих, коліно до плеча. Обійняли, вдих, видих, вирівняли ногу. Вдих, видих, база. Вдих, видих, дотик. Вдих, видих, коліно до плеча. Обійняли, вдих, видих, вирівняли ногу. Вдих, видих, база. Вдих, видих, дотик. Вдих, видих, коліно до плеча. Обійняли, вдих, видих, вирівняли ногу. Вдих, видих, база. Вдих, видих, дотик. Вдих, видих, коліно до плеча. Обійняли, вдих, видих, вирівняли ногу. Вдих, видих, база. Вдих, видих, дотик. Вдих, видих, коліно до плеча. Обійняли, вдих, видих, вирівняли ногу. Вдих, видих, база. Вдих, видих, дотик. Вдих, видих, коліно до плеча. Обійняли, вдих, видих, вирівняли ногу. Вдих, видих, база. Розслабились. Далі працюємо. Остання зв'язочка. Ми будемо працювати з горизонта. Стаємо в горизонтальне положення. І ми робимо вдих, видих по діагоналі, беремося за ногу. Якщо у вас немає розтяжки з прямою спиною, ви не можете робити собака морда донизу, ми робимо ось так. Після чого вдих, видих, бокова планка, вдих, видих, мордою догори, можна на колінках. Перший варіант. Якщо бокова планка складно, можете ось так на колінах робити бокову планку. Дуже важливо. Другий варіант. Горизонт. Вдих, видих, діагональ, собака мордою донизу. Вдих, видих, бокова планка. Вдих, видих, мордою догори. Поїхали. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, мордою донизу, діагональ. Вдих, видих, бокова планка. Вдих, видих, мордою догори. Вдих, видих, горизонт. Вдох, видих, мордою донизу, діагональ. Вдих, видих, бокова планка. Вдих, видих, мордою догори. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, мордою донизу, діагональ. Вдих, видих, бокова планка. Вдих, видих, мордою догори. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, діагональ.
Вдих, видих, бокова планка. Вдих, видих, морди до гри. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, донизу діагональ. Вдих, видих, бокова планка. Вдих, видих, морди до гри. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, діагональ. Вдих, видих, бокова планка. Вдих, видих, морди до гри. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, донизу діагональ. Вдих, видих, бокова планка. Вдих, видих, морди до гори. Вдих, видих, горизонт. І останній раз. Вдих, видих, діагональ донизу. Вдих, видих, бокова планка. Вдих, видих, догори. І вдих, видих, горизонт. Розслабились. Ось така нескладна зв'язочка. Маю надію, що вам сподобалось. Якщо вам сподобалось, можете залишити комент, поставити вподобайку і попросити більше пілатесу. Це якщо такі практики заходять. А більше практик у мене є відокремо курс пілатес і є в е, інших курсах так само пілатес. Такі рухалки, є йога флоу. Тому ставайте спонсорами, триста гривень на місяць. Практикуйте. сто з плюсом повноцінних тренувань. Програма. І будьте здорові!